На панорамі діджей працює. Не тільки можна помилуватись красою, а й порелаксувати. Мама, я в шапці. А сніг іде. Людей трішки побільшало. Такі погода сприяє. Та й низький сезон. Це так і фінансово дуже вигідно, тому що дуже падає ціна на все.
Але не дуже можна вгадати з погодою.
Так, це мінус. Не можна так згадати, вгадати з погодою. Але на ці три дні, ось як ми плануємо, три дня поспіль відкатати, погоду передають просто чудову. Вчора у нас була розминочка, не дуже траси були, тому що перед цим дощ ішов, а сьогодні гляньте. Траси ну ляльки просто відретрачені, морозчик, випав трошечки сніжок, ну клас.